Доброго дня. Забрав я колону у людини сьогодні. Там таке питання. Вода була дуже насичена залізом. Перша колона недостатньо справлялася з окислюванням заліза та, скажімо так, трошки все це нанеслося на іонообмінну смолу. Зараз я покажу цю колону, як воно, що воно. Вона така жовта. І попробую я хімічно відмити цю смолу. Буду мити ортофосфорною кислотою з подачею воздуху через компресор і клапан. І воно буде перемішувати потихенечку. Та подивимося, що звідти буде виливатися. Ось такий вигляд має сепаратор. Я його теж думаю, що буду мити. І така жовта-жовта. Зараз наведусь. Коротше кажучи, не знаю, видно чи не видно, мені через екран нічого не видно. Ну, у смоли колір так собі. І колона також, де лежала смола. Це все вільно, от цей простір весь жовтий. Так, я з підручних матеріалів ставимо такий перехід три четверті на півдюйма і воздухом мішаємо всю цю смолу. І воно там бурлить. Але є таке перемішування. Потрібен час, щоб кислота від'їла це залізо. Будемо чекати, будемо промивати, як воно буде виглядати це все. Сепаратор я, це який на клапані я показував, також оброблю цим розчином. Подивимося, як воно буде від'їдати. Замовника я сповістив по цьому всьому ділу, і тому подивимося, як воно все буде працювати. Якщо щось піде не так, смолу, звісно, прийдеться міняти. Замовник також про це в курсі, але якщо вона відмиється, то буде все добре. Заодно я подивлюся, як воно буде все це працювати. Так, ось видно, як працює кислота.
Тут цікаво, як ну, бачите, шукають варіанти, тобто, знову ж таки, складається тренд, що і одні, і інші можуть виступити за пошуки шляхів перемир'я і діалогу з Росією.
Повід'їдало там, де я трошки нанес. Нанесення було пальцем.
Питання, на яких умовах? Одні виступають з позиції виключних поступок Путіну, а інші виступають з позиції того, що Україна має нав'язати умови і не дати Росії тотально тут Направити цю увагу.
Трошки ще тут є рідина.
Ось це. Подивимося і чекаємо що Тиждень дійсно можливий та виносить.
Ну що, потрібно його, мабуть, зняти та в якийсь е-
Тим часом Фіцо не міг не висловитися, прем'єр Словаччини, сказав про те, що Україна не вступить до НАТО, доки Роберт Фіцо є прем'єр-міністром Словаччини.
бадю якийсь кинути, да хай кисне собі. А там потім, потім подивимось. Гляньте, бачите, як шкварчить. Я думаю, що з нього можна зробити новий.
Таку заяву він зробив в ефірі.
Так, сепаратор має такий вигляд. Чистенький, ось трошки залишилось. Але взагалі він чистий. А був так, як на клапані. Так, смолу. Десь тут я її намивав. Зараз трошки я її достану з балона, покажу, як вона виглядає. Так, смола. Ще сонечко поки світить.
Але Угорську можна застосовувати таку тактику, не буде, він застосовує вже досить давно.
Вода така лється.
Він насправді свої населені пункти, свої власності сільськогосподарчі, він зносить вщент, зносить в ноль.
Біла мутна, але сама смола вичистилась
Він поводить себе тут так само, як поводив на Донбасі.
і стала така, як
Тобто він перетворює Курщину на Часів Яр, на е, Торецьк, на Вугледар, зносять все.
була з нуля. Тому можна сказати, що все ніштяк.
Тобто невеличка вулиця, приватний сектор, де нікого вже нема.
Вона ціленька, не рихла, не розвалюється.
Там раніше ліс був, була наша невеличка база, там наша пекарня, все. Ми там ночували.
Все це ціленьке.
Вони кидають на цю вуличку із чотирьох будинок три каби, зносять все.
І перед тим, як стартанути систему, я її проведу регенері...
Тобто, що залишилось саме церква. І так весь, весь невеличкий такий
регенерацію таблетованою солью та все.
Тобто така і тактика. Каби, арта працює, Ер Ес Зе О, виносять вщент все.
Це виливаємо. Угу.
І